Пригарного, натхненного, світлого і стійкого дня понеділка. Е, щось хочу додати мужнього, в тому числі і мужнього. Я вже тепер на понеділок знімаю відео так, аби ніхто мене не бачив, більш-менш, бо вже п'яний минулого тижня від мене захотів телефон забрати і штатив, то вже <laughs> ховаюся від усіх тверезих і п'яних. Господи, допоможи нам. Понеділок! Починаємо новий тиждень. І новий тиждень, і слава Божого. Слухайте, такий чудовий коментар до першої глави Євангелія від Івана, коли прийшли Івана Хрестителя перевірити, хто він такий. Ні? То прийшли до нього і кажуть йому: Ілля ти? Він каже: ні. Ти пророк? Ні. Ні. Може, ти Месія? Ні. А хто ти? Я голос вопіющого в пустині. Тобто я буквально той, котрий маю бути перед Месією, не предтеча, той, хто є попередній. І такий цікавий коментар, така класна думка. Е, виявляється, купа наших заносів, як казала Тереза Авільська, купа наших заносів у житті духовному є через те, що ми не знаємо, хто ми є. Тобто ми не знаємо свою ідентичність, ми не знаємо самих себе. А Іван Хреститель, от коли його питали, він чітко знає: ні, я не цей, я не цей, я, я точно не цей. Я голос вопіющого. Мало того, я настільки знаю, хто я є і що для мене Господь призначив, що стадіон так стадіон, в'язниця так в'язниця, голову з плеч, ну, буде, підозрюю, неприємно, але нехай буде. Якщо це не порушує Божого плану, то нехай буде. І ми бачимо, що Іван Хреститель це справді так красиво із опції всіх текстів євангельських, і він не бунтує проти в'язниці. Ні, він не закликає революцію учнів, а міг би. Чому? Бо він знає, що він виконує те, що йому призначено виконати. Тобто він виконує те, що допоможе волі Божій. Розумієте? І це для нас супер заохочення на цей тиждень. Бодай трішки дослідити більше, хто я такий, хто я є, для чого я є, куди я прямую, яке моє призначення, що я маю робити, що я на, на сьогоднішній час у свої тридцять шість зробив, а що ще я повинен зробити. І дуже важливо, як ми бачимо з прикладу Івана Хрестителя, із двадцятих віршів першої глави, точно знати, чого мені не треба робити. І здається, що знати, що треба робити, рівно стільки займає потрібності, як і те, що не треба робити. п'ятдесят на п'ятдесят. <laughs> Бо, бо часто люди роблять, а то не твоя робота. Робиш, а то, то тобі не треба, то не твоє. Нащо ти пхаєшся? Тому, товариство, нехай цей тиждень, або, скажімо так, від цього тижня, від цього дня, нехай Слово Боже дає нам цей напрямок. Зрозуміти трошки більше, хто я, подосліджувати, поставити питання, помолитися, помедитувати, порозважати. Хто я такий?
Ні? Ким я не є, до чого я покликаний, а до чого не покликаний. Що точно моє, а я цим не живу, я цього не маю. А що точно не моє, а я все лізу. <laughs> І повірте, якщо бодай на три міліметри сьогодні вдасться вам більше зрозуміти краще, хто ти є, ким ти є, то день буде благословенний. І набагато більше речей зможемо зробити. І одні для одних, для себе, для своїх і для взагалі оточення і середовища довкола. Ким ти є, а ким ти точно не є. Яка твоя ідентичність? Класно. Також пригадую, що триває е, збірка, яку ми розпочали, така тривала для землі і для проєкту «Ходім». То вітаю вас, бо вже за пару днів минулого тижня ми назбирали грошей вже майже на дві сотки землі. Уявляєте, вже можемо собі десь дві сотки бабахнути і, і почати щось робити. Ну, ми розуміємо, що це ще не так багато. Сотка – це десять на десять метрів. Ну, як, як парафіальний будинок, де я жив. Одним словом, дякую за кожну копійку, за кожну гривню. Пригадую, що ця збірка буде тривати і, і довший час, і декілька місяців. Власне, для того, аби добре стартувати. І ми не знаємо, чи сьогодні знайдемо вже землю, чи знайдемо землю найближчим часом. Но я, я особисто надіюся, що до літа і вже будемо буквально стартувати на цій землі із будівництвом. Бо також є друзі, які приєднуються, які вже хочуть, аби щось робилося, і то на славу Божу, і то на славу нашої рідної України. Так що дякую за кожен донат. То тому вияснюємо, вияснюємо нашу ідентичність, ким ми є і ким ми не є. До чого покликані, до чого ні. Дякуємо Івану Хрестителю за натхнення і за підказку. Благословенного дня, майтеся файно, мир вам!